Вітаю! Я візажист Наталія Косяк, і сьогодні поговоримо про мої фаворити від українського косметичного бренду Mark Wirlen. Даною косметикою я працюю вже 6 років, тож мені є чим поділитися. І перший продукт, без якого я вже просто не уявляю жодного свого макіяжу, це пудрові механічні олівчики для брів.
Олівці мають вдалі відтінки, які не містять небажаного рудого та зеленого пігментів, легко наносяться і чудово тримаються впродовж дня.
І наступний мій улюблений продукт – це олівці для губ. Коли необхідна стійкість впродовж дня, я можу зафарбувати повністю всі губи олівцем і не хвилюватися, що пігмент зійде надто швидко, а шкіра губ пересохне. За рахунок цікавої текстури цих олівців, відчуття на губах, ніби ми наносимо кремову помаду. Колись моє знайомство з Mark Wirlen розпочалося саме з цих двох продуктів, тому вважаю, що і для вас це буде чудовим варіантом, щоб почати знайомитися з косметикою бренду Mark Wirlen.